Миколаїв – прифронтове місто, яке так само, як і Харків, щодня тримає оборону. І хоча відстань до кордону з Ер Еф становить приблизно чотириста-чотириста двадцять кілометрів, до лінії фронту всього двадцять-тридцять кілометрів. За період від початку повномасштабного вторгнення в Миколаєві пошкоджено понад три тисячі житлових будівель. Та попри обстріли тут відновлюють інфраструктуру, школи, лікарні, працює транспорт, бізнес і волонтерські ініціативи. Миколаїв часто називають щитом півдня України, як і Харків – форпостом. У місті проживає приблизно п'ятдесят шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. І всі вони потребують соціального захисту, підтримки, роботи. І завдяки успішній співпраці місцевого бізнесу та влади з залученням державних програм переселенці мають змогу працевлаштовуватися. Допомагають їм це зробити такі завзяті миколаївці, як Анастасія. Настя – місцева підприємиця, ветеранка Збройних сил України. В цьому році вона наважилась, попри всі воєнні і економічні ризики, відкрити свою справу у прифронтовому місті.
Коли я повернулася зі служби, я зрозуміла, що ну, треба чимось зайнятися, бо ну, я така за характером, мені треба постійно бути в русі, якось е, розвиватися. Оскільки я була дотична до харчування, до продуктів, до людей, спілкування, турботи і так далі, я зрозуміла, що кафе, напевно, це все-таки моє покликання. Я брала консультації, напевно, у всіх великих рестораторів міста, на що звернути увагу, з чого взагалі складається цей бізнес, як його вести. І вирішила, що це вершина мною ще не скоро, не треба спробувати.
Розпочати бізнес у війну – це та ще авантюра. Жодної гарантії ні щодо економічного розвитку, ні щодо безпеки. Тож компенсація воєнних ризиків, підтримка бізнесу державою – тема сьогодні в топі обговорень. Анастасія каже, збирала гроші на кав'ярню довго, плюс допомогли грантові кошти.
Можливо, я не зовсім е, знаю е, ще якісь можливості, але допомагає держава. По-перше, я відкрила кафе за рахунок гранту «Власна справа». Це був перший мій внесок держави в мою справу, крім того, що я вклала ще свої власні кошти. І тут грант не один, ще міжнародні організації також допомагали, Німеччина допомогла, дуже ю ес ей ай ді, Сполучені Штати допомогли. Тобто такі можливості є. Є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб від центру зайнятості. Держава мені умовно робить такий кешбек за те, що я сплачую за дівчат податки, за те, що вони у мене отримують заробітну плату. Це також, ну, досить вагомий внесок, і це нормальні суми, які допомагають нам крутитися. Ну і, звісно, люди, які підтримують бізнес, які підтримують ветеранський бізнес, які розуміють, наскільки складно в таких обставинах вести взагалі власну справу і на які ризики я йду. Залучаю максимальну кількість людей з моєю ідеєю, з моїм способом мислення, з моїми цінностями, створюю тут заходи.
Кав'ярня здорового харчування користується попитом серед містян. Відвідувачів не лякають повітряні тривоги. Миколаївці, так само, мабуть, як і харків'яни, скучили за мирними тихими посиденьками в затишному куточку з філіжанкою смачної кави та корисним смаколиком, говорить Анастасія.
Не страшно, ми вже своє відбоялися. Миколаїв вистояв у двадцять другому році, і я впевнена, що він, якщо знадобиться, вистоїть іще і ще. По суті, зараз в Україні немає безпечного місця, і ракети можуть прилетіти абсолютно всюди. Тому якщо сидіти і боятися, то ти далеко не дійдеш. Один із ризиків, на які я зважала і за які я дійсно переживала, це нестача кадрів, оскільки молодь виїжджає з країни взагалі. Чоловіків призовного віку зрозуміло, що вони призиваються і йдуть нести службу в Збройних силах, але з цим дуже допоміг центр зайнятості. У мене працюють внутрішньо переміщені особи, до нас же ж також приїжджають із Херсону, у мене дівчинка з Донецька В П О, дівчинка з Луганська В П О. Тому я знайшла свою команду, і це була така дуже потужна для мене мотивація рухатись далі. Якщо вони в мене вірять, то я вірю в свою справу також.
Щодо викликів, з якими стикаються підприємці прифронтових міст, то поряд з ризиком обстрілів, блекаутами для мешканців Миколаєва, каже Анастасія, це ще і питна вода.
Найболючіша тема Миколаєва стосовно війни – це відсутність водопостачання, і дякувати Богу, у нас вже довели систему нову водогін, який починає вже нам промивати наші труби, і скоро ми всі будемо з нормальною питною водою.
Анастасія – ветеранка, тож обізнана майже в усіх питаннях щодо ветеранської політики. Говорить, в Миколаєві надають всебічну підтримку захисникам, які повертаються з фронту.
У нас дуже добре працює в цьому напрямку і обласний центр зайнятості, і облрада, і міськрада у справах ветеранів. У нас надаються консультації, у нас є безкоштовна психологічна допомога, реабілітація, протезування. Я це навіть транслюю в себе, беру всі можливі буклети, щоб якомога більше військових ветеранів, їх сімей дізналися про ці можливості. Е, у нас є наші організації громадські, які також працюють на благо ветеранів і створюють і арт-терапії, і певні якісь тематичні заняття, клуби, працюють з родинами військових, працюють з родинами загиблих, полеглих, полонених, безвісти зниклих військовослужбовців. Тому в цьому плані наше місто на гідному рівні себе підтримує, і я особисто дуже задоволена, я залучаюся на ці всі заходи.
Настя каже, багато знає про Харків, про його красиві парки, чисті вулиці, безкоштовний транспорт і про безмежну любов харків'ян до свого рідного міста.
Зауважує, що і миколаївці так само люблять своє місто. А ще каже, чула також і про скасування місцевих податків для бізнесу у Харкові. Тож, знаючи, що Асоціацію прифронтових міст та громад очолює мер Харкова, каже Анастасія, вона, як і інші підприємці, сподівається, що справи прифронтового бізнесу будуть покращені завдяки рішенням асоціації.
Я думаю, що ця асоціація мусить в першу чергу просувати ідею певних дійсно пільг і компенсацій бізнесам, особливо ветеранським, які починають свою справу під час війни, ризикуючи дуже багато чим. Відкривати бізнес в війну – це в ковід ще було не так ризиково, як відкривати у війну. Тому, от, на прикладі Харкова, робити певні компенсації за сплачені податки, стимулювати підприємців працювати в білу, працювати, працевлаштовувати своїх працівників офіційно, отримувати для цього певні дотації чи якісь пільгове кредитування, відшкодування певних зборів чи платежів. Це було б дійсно дуже круто. І насправді я згадала, у нас в Миколаївській області також працюють програми стосовно відшкодування е- витрат на придбання обладнання для початкування чи розширення свого бізнесу. І це також дуже класно працює. У нас класно працює торгово-промислова палата, але мені б, наприклад, як ветеранці, дуже б хотілося, щоб і наші голоси також були почуті максимально, особливо в прифронтових містах, де ризик максимально високий, і звертали на наші підприємства також особливу увагу.
Анастасія говорить, переконана, що в неї все вийде. Своя справа виправдає всі сподівання попри війну. В цій кав'ярні люди не лише п'ють каву. Тут на волонтерських засадах проводиться багато цікавих заходів – виставки, концерти, квести, майстер-класи, тематичні клуби. Тут підтримують ветеранів і переселенців. А для комфорту людей з інвалідністю навіть посуд спеціальний передбачено.
Віримо, сподіваємось, надихаємось один одним, підтримуємо один одного і якось розбудовуємо наше майбутнє, створюємо це підґрунтя, з яким ми зможемо потім зустрічати наших військових, не ховаючи очі.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.